Лавандові вітанічка, на Марілакс. Це Вінниця. Подивіться, яка у нас тут краса. Яка еферія фіолетових барвів? Ах, стільки реквізитів. Звездів ця локація. Село Сиверика Лаванда Прованс. Від Відвіниться це взагалі 10 кілометрів. І море вражить гектар лаванди. Огляньте. Ну чим не чарівна наша Україна. А захід сонечка, вже трошки пізновато, вже 9 година, але тут дуже чарівно. Схід буде ось там, трошки далі. А захід тут. Тут ще є огородина, огірки, кукурудза, спаржа і кавуни теж продаються, але ну, я не знаю звідки. вони. Подивіться. Тому, будь ласка, закликаю українців відвідати такі локації, не тільки у Вінниці тут, а взагалі будь-які. У нас зараз дуже багато таких лавандових локацій, ділянок різних, але тут прямо поле. Не забуваємо підписатися, ставити вподобачку. Слідкувати за каналом, у мене буде багато саме про таких душевних релаксових місць. Краса, тиша, спокій і ми. Бджілок тут багато. Але не кусають. До речі, знаю, що тут є вулики і сусіди роблять лавандою мель. Що вам ще розказати кажу, на мене запитуєте? Сюжет буде короткий, по факту, але дуже надихаючий. У мене взагалі багато відео і про Дністр, відпочинок Дністрі, про Карпати, про Вінничину. Я кайфую. Так люблю це місце. А там навіть лелеки живуть, щоб ви розуміли. Який тут аромат ви собі уявляєте? Це просто казка. Вхід, до речі, коштує 150 гривень. Маленькі букетик лавандочки 50. Ще різні сувенірчики продаються. А я сюди приїхала по робочих моментах. Проводила тут майстер-клас пливи віночки для декору і для голови. Тому майте на увазі. Я щаслива.